Привіт. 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 Всім привіт, всім привіт! Мене звати Ірис. Це Ірис і це Ірис. Це не рис і не рись. Це пані Ірис. Привіт, привіт! Мене звати пані Ірис, а це маленька мрія. Сьогодні ми приїхали на ферму кіз. Тут живуть козочки. Ходімо, подивимось на них ближче.
Погладь.
Ой, а ти біла. Це козочки, вони справжні. Які вони кумедні. Слухай. Ме, ме. Козочка каже ме, ме. Як кумедно. Скажімо разом. Ме, ме, ме. Мама коза, тато козел, а маленьке дитинча козеня. Мама коза, тато козел, а дитинча козеня. Тата в народі ще називають цап. Цап. Пам'ятаєш пісеньку? Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Тун, туру-дуру-дуру-тун, тун-тун. Коза – це домашня тварина. Вона дає нам молочко. Дуже смачне і дуже корисне. З молочка ми робимо сир, йогурти, сметану і навіть морозиво.
Ця ферма альпійських кіз. Ця порода родом із французьких Альп. І ферма називається Альпійка. Ці козочки дуже кумедні, дуже милі, дуже ніжні. Ходімо ближче, познайомимось з ними.
Ні. Погладь. Почекай. Почекай, зараз вона буде. Зараз ще до тебе. Дивись, дивись. Не відпускай ручку. Тримай, тримай, тримай. Ням-ням-ням. Дивись, всі прибігли. Ой, і біле козеня. Погладь.
Козочки дуже розумні і мають гарну пам'ять. Вони запам'ятовують обличчя. Так, вони можуть навіть навчитися відкривати двері. Так, ось такі розумні вони.
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Що ж їдять козочки? Козочки справжні гурмани. Вони їдять травичку, листячко, сіне. І все зелененьке, свіженьке, смачненьке. Але часто ми можемо бачити, як козочка їсть щось абсолютно неїстівне.
Давай селфі зробимо, давай.
Але це тому, що їй дуже цікаво, а яке воно на смак. Ось козочка намагалась пожувати мою жовтеньку футболочку. Хотіла дізнатись, що ж це таке, що ж це таке жовтеньке, чому воно не жується, якась дивна травичка.
Кусачки, кусачки, хто це кусається? Хто кусається? Хто кусається?
Погодуємо козочок листячком. Ой-ой-ой. Козенятка переплутали мене з їхньою мамою козою і хотіли з'їсти мою жовту футболочку.
Мамрічка буде пастухом.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Погладь.
Я бачу тінь. Тінь тварини. Хто це? Хто це? Це коза. Так, коза. А як каже коза? Скажи мені, як каже коза? Ме, ме. Так, ме, ме. У кіз прямокутні зіниці. У нас круглі, а у них прямокутні. Це для того, щоб вони могли добре все бачити навколо себе, навіть збоку. Вони добре бачать, бо у них, дивись, прямокутні зіниці. Бачиш? Дуже незвичайні. Кожна козочка має свій характер. Вони дуже м'які, дуже ніжні за характером, але різні. Одна козочка дуже любить обійми, любить обійматися. Так, обіймається по-справжньому. Інша козочка любить, щоб їй почухали за вушком. К, к, коза, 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 козеня, к, к, коза, к, к, коза, коза, козеня, коза, козеня, маленьке. Іде коза рогатая, іде коза вухатая. До діточок маляточок. Ніжками туп-туп, віченьками луп-луп. Хто сосочку несе, хто молочка не п'є, до того прийду і заколю. Заколю, заколю, заколю. А ще на фермі Альпійка ми познайомились з козлом Фредом. Це тато козенят. Привіт, Фред! Привіт, Фред!
Привіт. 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 Привіт.
У кіз дуже сильні ноги і є копитця. Вони можуть легко залазити по горах, камінню, а деякі козочки навіть вміють залазити на дерева. Дивись.
Хто це? Це коза. А де її дитинча? Це, або це, або це. Хто дитинча кози? Так, ось козеня, дитинча кози. На фермі жила коза, жила коза, жила коза, на фермі жила коза, альпійська козочка. По фермі бігала вона, бігала, бігала, по фермі бігала вона, казала вона ме, ме. На фермі жила коза, жила коза, жила коза, на фермі жила коза, альпійська козочка. По фермі бігала вона, бігала, бігала, по фермі бігала вона, казала вона ме, ме, <laughs> ме.
Як каже козочка? На. Ме.